Звертаюся і не знаю, як до громади звернутися там. Любі друзі, дорога моя громада, трошки Ющенко щойно попахує. І, а от зараз справді я можу сказати друзі, тому що тут друзі. А, друзі – це ті люди, які не кидають в біді. А тут зараз небайдужі, да? Тобто небайдужі люди, я бачу тут цих людей, без яких а, не тільки б ця книга не була можливою, а й Надя б не була можливою. Хтось би не підніс Б К, який закінчувався на Веселу гору, хтось би там ще щось не підкрив, не прикрив, мене б там хтось з каском не поділився. Тому, друзі, дякую вам. А, хто із цивільних, вірю, що допомагали і допомагаєте тому, що відбувається зараз нашою країною. Тому довго говорити не буду, просто хочу, щоб ви читали цю книгу. Да, вона така товста, я не люблю товсті книги, ну, вже, але там дуже цікаво. І хто із навіть незнайомих читав, каже: слушай, вроде Надя возле меня стоїть, ми куримо і розмовляємо. Тому дуже багато відповідей на питання. Розділ Ірак, який вже був оприлюднений, я думаю, хто читав, паралелі провів з тим, що відбувається зараз на Сході.